Юль, а ти знаєш, що в твоїй Машеньки було найобразливіше в житті?
Ні.
Дитина, говорить, я сиділа в підвалі, та мама мене саме останню забрала. Садочок біля дому.
Так, така ситуація була, але це моє запізнення.
Ну, її це дуже турбує.
Так, моє запізнення було пов'язане трішки з іншими причинами. Тому що є певні обставини. Подожди.
Юль, ну не плач.
Юля, заспокойся.
Що трапилось? Заспокойся.
Видихни, розкажи нам.
Коли я була в Польщі, я не сиділа на забезпеченні країни, і я пішла працювати прибиральницею. Так, це була не робота моєї мрії, і це було набагато нижче того, що я досягла, але мені потрібно було кормити дитину. Я працювала з 8 ранку до 9 вечора, 6 днів на тиждень. Потім я змінила роботу, я пішла працювати у благодійний фонд.
Угу.
Робота, коли ти бігаєш на сонці, з оцими от коробочками там, збираєш гроші. А я почала помічати, що в мене на сонці, а на обличчі ось тут виходять п'ятна дуже сильні.
Пігментація?
Я гадала, що в мене алергія на сонце. Я пішла до дерматолога, до алерголога, але всі розводили руками. Я робила аналізи, я мазала кучу мазів, приймала ліки, мені нічого не допомагало. Був дуже важкий і довгий період встановлення діагнозу. 83 аналізи крові. Мені робили МРТ, в принципі, всього організму. Мені дивилися всі можливі лікарі. Коли я пройшла обстеження, в мене два рідкісних невиліковних захворювання. Це системний червоний вовчак, а друга – це синдром Шегрена. Цей діагноз – це приговор. Мій організм сам себе пожирає. Бувають часи, коли в мене, як в старої бабки, в мене болять всі суглоби, руки, ноги. Враження, що мене ось так, знаєте, як ганчірочку так викручують. І ти не можеш з тим нічого зробити. Я вип'ю там найсильніше знеболювальне, але воно не зніме цю біль. Просто потрібно чекати, поки воно відпустить. Я вже перебила дуже багато посуди, просто тому що я беру виделку ось так в руку, а в мене розжимаються пальці, я не можу їх тримати. Просто не можу.
А як часто бувають такі приступи?
Може раз в тиждень, може раз в 2 тижні, може за тиждень 3 рази бути. Ну, це не контрольовано. І саме тому я зараз не можу працювати, в принципі. Тому що я знаходжусь на важкому лікуванні і намагаюсь хоча б вийти в стан ремісії.
Тепер мені стало все зрозуміло, чому в Юлі так в хаті брудно, чому Юля не працює.
В мене просто є постійні препарати, без яких я не можу.
Вони пожиттєво?
Так, вони пожиттєво, і, на жаль, ніхто не може сказати, скільки років можна прожити з цією хворобою. По статистиці, ну, більш-менш до 10 років. Я можу померти в будь-який момент. І тому так і хвилююсь, щоб моя донька була розвинута, щоб якщо будь-що зі мною станеться, скільки б їй років не було, вона була самостійною і могла за мною чи без мене вона могла нормально жити.
Ну, тепер я розумію схибленість Юлі на навчанні та дисципліні. Вона просто готує доньку до життя без мами.
А дитина як реагує?
Коли мені погано, я її, ну, відвожу в кімнату, там або телефон, або мультики її включаю, аби тільки вона не бачила. Ну, вона знає, що в мами там щось болить, але я не знаю, або мала десь почула, або вона, я не знаю, відчула. А вона до мене підійшла і каже: мамочка, ти ж не помреш. І все. І мене просто замкнуло. І я зрозуміла, що я буду чіплятись за це життя просто. Я не маю права там ні здаватися, не опускати руки, нічого, тому що в мене є вона, і я хочу як можна більше життя їй застати. І на цей проект я пішла, тому що це була заповітна мрія дитини.